Розпаковка. Вчора вам забула е, зняти відео, що я купила в магазині загублених посилок. Так що сьогодні е, знімаю. Е, вчора було все по три долари. Купила ось е, для е, басейнів, для, ну, для річки кор- ось такий як круг. Я так розумію, тут воно трошки надувається, і тут е, круто, що ти будеш все одно в водичці, бо тут йде сітка. Е, В оригінальній ціні воно коштувало е, десь двадцять п'ять доларів, я провірила. Далі у мене ось така індичка, вона також нова. На маркетплейсах вона коштує в районі десь вісімдесят, е, п'ятдесят до ста доларів. Я також хочу неї там спробувати продати. Вона ось така, тут гарно, вона на сонці дуже гарно блистить. І останнє в нас ось така сумка. Емілі вона не подобається, не знаю. Залишу поки вдома, вона також е, з етикетками. Мені вона дуже подобається, дуже сильно. Я б неї сама носила, щоб я ходила в школу.